Так, коротко розказую.
Я так і не розказала, що за ролик.
Це Поліна. Вона, якщо що, знімає рекламний ролик для дуже відомої компанії, ну, типа, не знаю.
Там Вітя, це піздєш.
Київхліб, наприклад. <laughs> Наприклад.
Я знімаю диплом.
От. Давай ще почекай.
Що ти пиздиш, блядь? Це не буде рекламний ролик, він не вийде. Це дипломна робота з режисури.
А ти режисерка?
Да, буду тепер.
Тепер будеш всім вимахувати, що ти режисерка.
Конечно. Два рази постояла за монітором і вже каже, що вона режисерка.
Хорошо. Ну, давай так. По тим деньгам, які ви витрачені на.
Я поки що тільки трачу. Ну, типа, я наш ролик рекламний знімала за наші деньги. Зараз буду знімати за свої деньги, бо бюджету нема. І у нас був такий діалог з оператором. Оператор каже: ну дивись, техніку, то, що ми хочемо зняти, мінімум, вийде десь $300. Я кажу: ні. Він каже: ну, тоді 100. Я така: добре. Отак рішаються зараз вопросики. Викидаються лишні люди, всі працюють безкоштовно. Деньги.
А мені ти заплатиш?
Ні.
Ну, ну, в мене смена, типа, дві банки енергетика.
Я не впевнена навіть, що я це вивезу, тому що мені треба оплатити техніку, трансфер, цей речі, можливо, для акторів, і алокацію, напевно, одну треба буде оплатити.
А скільки локацій в тебе?
Ну, я на неї виділяю локації скільки? 5, здається.
Угу.
Якщо я нічого не пропустила.
Це буде зніматись, типа, ну, тиждень.
Угу. День. Зранку встали і поїхали, блядь. І ввечері приїхали і такі: заєбісь. Ні, 6 локацій. Одна локація — це там, де я хочу зняти світлофор. А він є тільки там, походу. Такий, як я хочу.
Угу.
I just, ну, типа, я просто,
Це, якщо що,
Я дивлюсь на це збоку отак і думаю, ти кончена, типа, ну, мені не нравиться, але я все одно так зроблю, бо, знаєте, що я роблю? Я у таксістів питаю вже, де є які світлофори, і, походу, реально тільки там є, де я хочу.
ми сьогодні з Поліною були location скаути, які я нічого не зняв, тому що було дуже холодно. <laughs> Я забув зняти, і мене відволікли.
Нічого, мені для аніматики зняв кадри на мій телефон і хватить.
Що таке аніматік? Розкажи, бо ютубери тупі не знають.
Типа, там не знімати аніматик, просто це їхні ролики.
<laughs> Принизила чисто.
Так я так <laughs> знімала. Короче, у них просто ролик з одного кадра, тому там не треба аніматик. Короче, ти робиш розкадровку, думаєш, блін, так класно, все буде ролик такий класний. Потім їдеш, коротше, шукати локації і паралельно собі знімаєш, типа, ну, сцени, які ти хочеш, оці кадри просто схематично. Потім їх в монтажку склеюєш, дивишся, думаєш, боже, яка хуйня, <laughs> треба переділувати.
І оце, типу, аніматік — це цей пробний ролик, який ти склеїла по своїй ідеї, поняла, що це хуйня, і перероблюєш, щоб вони виявили, що хуйня, коли ти вже витратила деньги на зйомку і вже перезняти якби, ну, можна, але за деньги, ну, типу. Тому краще завчасно перевірити, чи кадри клеяться між собою, і поміняти завчасно.
А ти знала? Did you know?
Що його можна згенерувати.
Що в фільмі «Атлантида» спочатку були зняті всі великі сцени без пари, але коли їх Васянович склеїв, він сказав, що це виглядає... Я хотів зробити щось технічне, типу людина і місто, але там не було лінії кохання. І тільки тоді, коли він додав кохання, кіно почало працювати.
Окей. Там всього два, там, типу, ну, там не треба робити було аніматик. До речі, fun fact. Нам не треба було робити аніматик, тому що весь фільм — це десь 25 кадрів. 30, може. І вони просто абсолютно різні між собою, похуй, як вони склеяться, блядь. Все.
Задача переробити <laughs> фільм «Атлантида», щоб він працював ще краще.
Блядь, давай, сука, перемонтуємо Атлантиду по кадрам, блядь. Щоб вийшов інший фільм. Оце прикольна домашка, до речі, була б на режисуру, бо нам давали, коротше, завдання змонтувати трейлер фільму, щоб, типу, вийшов інший жанр. І все, що в тебе є, це реальний вже фільм, який ти скачуєш десь на торрентах, тому що інакше ти ніяк його не дістанеш. І ріжеш його по кадрах тупо. І потім склеюєш так, щоб зманіпулювати глядачами і зробити інший сенс. І я зробила з 50 відтінків сірого жах і трилер.
А це не жахи?
Це жах, але це не жахи. <laughs> Але я зробила жах. Ну, там це поставила цей ролик. Коротше, скачала просто готовий саундтрек страшний, підставила на фон ще потім паралельно.
Ну ти чисто мафіозник, да, блін? <laughs>
Якісь питання до мене є ж? Я просто ще й паралельно і продюсую це все.
Ну це продюсер.
Блядь, сука. У мене щас, от у нас вчора був location scouting, ми типу їздили по місту, і після цього я взагалі не розумію, як я це буду знімати, тому що треба в одну дату всіх впихнути, всі локації, акторів, команду, щоб всі змогли, щоб все по таймінгу всі могли, блядь. І щоб все ще й безплатно було. Ну, нічого, нормально, якось буде. Завтра домовлюсь з автодромом. Сподіваюся. Головне, щоб БМВ в кадрі не було.
Ну, така от історія. Сьогоднішній відос — це от про наші daily задачі. Ми...
Та він просто присмоктався до мене, типа, я ролик планую, а він, типа, такий: дивіться, щас Поліна розкаже про себе.
Ні.
Ти розкажи, що ти знімаєш.
Я знімаю.
А, ти не можеш. Він не може розказати.
Вибачте, я працюю в секретній службі.
Казино.
<laughs>
Бачили рекламу слотов? Він знімає.
Це виріже.
Блін, це я тебе спалила, блядь.
Це виріжемо. Так.
А чо, ну чо, ролик з ковром вообще з люкс? Не знаю, блядь.
Яким ковром?
Є якась реклама казино. З ковром.
Так.